Ще одне питання. Затвердили вчора указом президента 7 чи 8 нових очільників райдержадміністрації в місті Києві. І така велика зміна, і, власне, скористалися законами воєнного стану, тобто не погоджувалися з Кличком.
Угу.
Да? Тобто, як ти відносишся до цієї великої кадрової перестановки в місті Києві? І чи які, може, у тебе є очікування від цих нових?
Ну, по-перше, я хочу сказати, що це ж не новина, це ж не новина, ці кандидатури були погоджені з Кабінетом міністрів, якщо я не помиляюсь.
Може, ти когось знаєш з них? Так, вірно. Чи там енну кількість тижнів тому.
Ну, я думаю, місяць тому. Тому це для мене таки би очікувано. Слухай, дивись, я вважаю, що коли відбувається якась зміна, люди повинні це відчути.
Так.
Якщо це люди, які прийдуть до влади, почнуть що зміняти, працювати для людей. Але хочу я порекомендувати, щоб те, що я відчув, от не потрібно, ну, якщо на мене, там, да, то дивись, я прийшов, попрацював півроку, я зрозумів, що ну, є, що потрібно, ну, я не міг ні цього не чіпати, тому що я знав, що це відбувається незаконно в Броварському районі, ну, наприклад, добича піска там, да. Я розшевелив це гніздо, ось гніздо там, да, і отримав якісь там фейкові новини про себе.
Так.
Почали знімати про мене фільми, там, да. Після цього скільки пройшло часу? Це було в 21-му році, от 4 роки.
Так.
Ну, ти десь хтось чув, хтось якісь розслідування, якісь хтось написав, що якісь, я там якісь в компанії там з піском. Ні, ну ніколи цього не було. І от я хочу порекомендувати.
Тобто це було тільки тоді, коли ти заважав, давай так скажемо.
Конечно, конечно. Так, да. Тому я би хотів би побажати всім, щоб вони чесно працювали. От як я робив це чесно, там, да? Я сплачував тоді в своїй кишені премії. Да. Це неправильно. Да. Ну, цього не потрібно робити. Але, слушай, я не шкодую. Я вважаю, що у мене був з'явився якийсь досвід за цю полроку. Тому в першу чергу хочу побажати їм, щоб вони працювали для людей і щоб вони працювали чесно.
Так.
І люди повинні це оцінити і дати свою оцінку. От тоді вони на своєму місці.
А от скажи такий момент, а зараз взагалі очільники району, реально вони можуть на щось сильно впливати? От мені просто цікаво, в сучасній системі.
Послухай, я не буду брехати, я хочу сказати, що Коли я ж пішов з Броварського району не тому, що мене звільнили, а звільнили всіх.
Так. Так.
І зробили
Перезавантаження.
так, укрупнення, так сказати.
Укрупнення, да.
І мені запропонували повернутися в Бровари. Але послухай, ну, давай говорити відверто. Послухай, повернути можна. Повернутися можна на цю посаду було. Але питання, чим я повинен був займатися? Ну, тоді не було війни, тут...
Інші були виклики, да.
Да. Але тоді я можу сказати, от то, що я побачив, все вирішується в ОТГ. Ти займаєшся як голова району тільки координацією роботи. Тобто твоя робота – це дарувати якісь нагороди, подяки, спілкуватись.
Угу.
Ну, скажу відверто, ну, це не для мене. Там, да? Я можу, щоб якісь процеси відбувались, там, запустити метро, запустити якісь процеси в місто, щоб було з ким працювати, що то будувати, запускати якісь заводи.
Наприклад.
Оце для мене, і я в цьому можу себе бачити. А просто там, слухай, ну, я з повагою до людей, які там працюють, але я вважаю, що, ну, на це я свій час витрачати не можу. Та це такі перехідні, так скажемо, там, ти можеш там попрацювати, потім можуть тебе помітити, кудись там далі ти можеш просуватись. Але у мене не було таких бажань, знаєш, витрачати.
Амбіції.
Я можу сказати, я ніяких там схемах не присутствую. По-перше, там немає ніяких схем, воно не може бути. Ну, зараз, може, змінилася ситуація з воєнним станом, і там є дійсно такі, що райони там змогли зробити свій, кожний район собі робить, наприклад, там, якщо потрібно в районі щось побудувати, у них є бюджети на це, і тут з'явилися гроші.
Угу.
А так я взагалі не бачу. Ну, чим я повинен був займатися? Ну, слухай.
Я розумію.
Ну, якісь нагороди там кожного разу роздавати.
Роздавати.
Ну, це, ну, я трішки.
Але це досвід в будь-якому випадку. І ти це побачив.
Так, ну, це досвід, і послухай.
І тепер ти можеш...
Але головніше, щоб ти міг людям дивитись в очі, знаєш, і не прибирати їх.
Да, я розумію це.
Я можу сказати, що досі мені пишуть якісь проблеми в Броварах, мені пишуть, я кажу, послухай, я 4 роки я там не працюю, ви можете мені не писати.
Це дуже важливо, до речі.
Я на що можу впливати? Да.
Пробачте, да. І я завжди за, але ж...
Да, але хочу сказати, дуже цінують, коли ти допомагаєш, коли ти робиш для людей. Ну, це важливо. От і все.
Чудово. Давай тоді ще ми йдемо далі. Дві економічні теми. Давай ще розглянемо.